Вітаю кожного. Я Наталя Хижняк, автор та ведуча подкаста Ти мій. Назву взято з Біблії Книга пророка Ісаї, 43 розділ. Перший вірш. Ось що говорить Господь, який створив тебе. Не бійся, бо я врятував тебе, я назвав тебе цим іменем Ти мій. Про що в цьому подкасті? Ми будемо говорити з різними людьми про те, як вони долають труднощі та страждання в своєму житті. Де знаходять сили, щоб не зламатись та рухатись уперед. Моя ціль показати кожному, що Бог ніколи його не залишить. Господь знає кожного на ім'я і в будь-яких обставинах каже: не бійся! Зараз кожен українець проходить долину болю, але разом із тим у кожного з нас є свої особисті труднощі та страждання. Коли нам надзвичайно важко. Сьогодні я запросила до розмови Аню Ященко, яка є автором подкасту як з подругою, а також ведучою різних відеовипусків Трансвітового радіо. Коли дивишся на Аню, то може скластись хибна думка, що в цієї людини все супердобре, немає труднощів та страждань. Вона завжди усміхнена та бадьора. Але за останні сім місяців низка новин, які приходили одна за іншою, Принесла біль та страждання в її життя, смерть мами, проблема з власним здоров'ям, важкі хвороби в тата та свекра, як вона дала негаразди в своєму житті? де знаходить сили, щоб не зламатись та рухатись уперед. Про це ми сьогодні відверто поговоримо з Аннею. Аня, вітаю тебе. Привіт, привіт. Вітаю. Я зрозуміла, що я дещо про тебе знаю, і так стало мені якось прикро, хоча не було навіть нагоди нам з тобою більш познайомитись. Кожен робить да. просто свою справу. <ривіт> справу, і я бачу, що це Аня. І я бачу, де вона відео знімає. І в мене часто виникали деякі питання до тебе, і я думаю, як це вона робить, бо в мене теж маленька дитина. Ну, тебе трохи старша, да і я думаю, як вона це робить. Як і взагалі ти у нас дружина пастора, мама. <ривіт> Ти співробітник Трансвітового радіо, uh -huh. ти ж і працюєш. Працюю в е Київській пословській семінарії. О. Звичайно, питання, як ти все це встигаєш? Uh -huh. Як це бути дружиною пастора, особливо в цей час війни? Почну напевно з легшого, це як я все встигаю, <звичай> хоча це не дуже uh -huh. легко. Я живу взагалі за таким принципом, що мені легше жити, коли в мене все розписано. Uh -huh. Тому що коли в мене порядок є і розписано все на листочку, тоді в мене порядок в голові. як до цього я прийшла? Я зрозуміла, що коли в мене порядок вдома, в моїх шафах. Мій простір він класно організований, тоді мені легко писати свої думки, свої цілі і плани на день. Uh -huh. І тоді в мене голова не завантажена усім, ой, треба це, ой, треба це. Uh -huh. Скажем так, у мене все одно багато різних справ. Я маю бути і дружиною, я маю бути служителем, я маю бути мамою. І це все бажано робити якісно, uh -huh. бо буде uh -huh. жахливо, якщо буде неякісно. Але при тому, ще в мене є родина. Ну там, де батьки, в мене є е, друзі, є робота в семінарії, є робота на трансвітовому радіо і багато-багато інших таких е, штук. Тому я користуюся календарями. У нас з Женю спільний календар. Ми записуємо туди наші справи погодинно. Хтось скаже, що це вже занадто, але нам так легше жити. Ось, наприклад, зараз, коли ми записуємо uh -huh. цей випуск, uh -huh. то в мене записано, що на дві години я виїхала. І Женя знав, що ось ці дві години має хтось бути з Емілією. Так в мене немає планів, значить, я можу взяти Емілію. Ось а потім, коли наприклад Женя не може, мене мені допомагає моя сестра. Це також величезна підтримка і допомога для мене. Садочки зараз, на жаль, не працюють, а навіть коли вони працювали, я все одно не хотіла віддавати її на цілий день в садочок. Я хотіла, щоб вона розвивалася вдома. У Нас є такі глобальні цілі. Mm -hmm. Ось, наприклад, Емілія. Коли я її залишаю з кимось, я собі просто прописую, наприклад, там за цілий місяць, що mm -hmm. я хочу, щоб з нею я робила або Женя, або моя сестра. Наприклад, це там навчання, розвивання, просто ігри. Якщо це моя сестра, то зазвичай я хочу, щоб вона просто з нею погралась, провела час. Якщо це я, то в мене є прописано, навіть що я маю з нею робити для розвитку, тому що вона скоро йде в школу, і мені треба її uh -huh. готувати до школи. Тому я це роблю один раз так. Сяду, запланую, але на цілий місяць. І коли ж я вже з кимось її залишаю, то в неї є підготовлений такий от пакетик uh -huh. з усіма її речами, водичкою і розвивашками. Uh -huh. Тобто це не так, що спонтанно, ой, що вона uh -huh. буде сьогодні робити. І те саме з іншими справами теж, наприклад, «Трансвітове радіо. Я от на цілий місяць планую, мені треба записати декілька. Випусків, що для цього потрібно підготувати. Я готую це все завчасно, а коли вже приходить час записуватись або шукати дівчат для запису, то в мене вже завчасно є і питання, і все, що треба закупити, зробити, uh -huh. тобто і таким чином мені легше жити. Я завчасно продумую весь місяць, uh -huh. і потім вже тиждень, день і години. Uh -huh. Ось так. А скажи, твій чоловік йому теж краще, коли все сплановано. Не було так спочатку. У Жені більш було так, що в нього все життя було в церкві. Uh -huh. Він лише жив служінням, там працював. Він міг навіть там жити, от uh -huh. реально. Але коли у нас почались бути відносини, то ми почали все планувати так, щоб і він міг служити, і міг робити все, що він uh -huh. робить. І я могла робити все, що я роблю. Але так, щоб не було такого, що один сидить вдома, робить лише рутинну справу, а інший служить. Тому ми називаємо Маємо у все, що ми робимо, це наше спільне служіння. Мені подобається цей варіант, я так люблю теж. Але поки що в мене чогось не завжди так виходить. Ну, коли ми говоримо про план, багато людей думають, що я mm -hmm. ось така, типу, ідеальна. Mm -hmm. Все мене виходить. Це дуже важко. Легше просто лежати і сказати ну сьогодні я просто здаюсь, тому що дуже важко, коли народилася Емілія, ми з Женю молилися про те, коли вона ще була в животику. Ми молилися про те, щоб Бог допоміг нам зробити для неї режим. Коли в дитини є режим, то тобі легше спланувати якусь свою mm -hmm. діяльність. І ми молилися, Боже, якщо ти хочеш, щоб я щось залишила, тому що зараз моя місяць – це моя дитина. Якщо ти дозволиш зробити режим, тоді я буду більше включатися до іншого. І вийшло так, що коли їй було два тижні, ми поїхали вже на першу конференцію, і я вже була реєстратором земіллею на руках. Тому що вона піддалась режиму, вона класно все було і Бог дозволив. Але я зрозумію тих дівчат і тих людей, які ну у яких життя не складається прямо по списку, не складається так, як хочеться. Тому що Бог по-різному всіх нас використовує. Тобто я не кажу, що це правильно. Разом із Богом до перемоги. Я хотіла з тобою поговорити дещо про щось інше і глибше uh -huh. те, що можливо, як я автор переживаю, і я хотіла дізнатися, як це у тебе. Звичайно, у кожного з нас є свої випробування, є свої труднощі, є свої страждання. Є коли дуже важко на душі. Я стикалась в себе, що ти готуєш випуск, і ти розумієш, що ти пустий. І я для себе ще вибрала такий момент, що я не буду повчати людей, якщо я це не прожила і не mm -hmm. пережила. Мені важливо це. Я знаю, що в тебе було багато різних періодів, важких, і я хотіла щоб ми про це поговорили. Mm -hmm. Як ти можеш говорити, незважаючи на біль те, що mm -hmm. в тебе є? Я теж погоджуюсь з тим, що я не буду говорити про те, чого не пережила. Значить, моя історія почалась з дитинства, коли. Ми з мамою пішли в церкву. Нас п'ятеро в сім'ї нас запросили просто на вулиці. Ми прийшли, і тільки я з моєю мамою залишились там. Я повірила в Бога, тому що я повірила, що Господь може бути моїм отцем. Мій тато все життя пив дуже сильно. І я хотіла, щоб у мене був класний тато, щоб я могла з ним спілкуватися. Коли я стала підлітком, ми з мамою кожен новий рік загадували одне бажання. От, наприклад, сьогодні Новий рік ми молимось там за Руслана. І цілий рік ми молимося за Руслана, щоб він прийшов до Бога. І так кожен рік кожен з моїх братів та сестер приходив до Бога. Найдовше ми молимось за мого тата. І потім мама захворіла на рак. І це був такий важкий період для нашого життя. Мама одужала, і ми ну, живемо, служимо, багато чого робимо. І рік тому стався рецидив. Коли мама стався рецидив, я зрозуміла, що усі мої шикарні плани, усі мої розклади вони е, виповняються, а потім ввечері я йду до неї за нею доглядати. Це дуже важко, тому що ми з нею дуже-дуже близькі. Вона дуже сильно мені допомагала з Емілією. і вона прекрасна людина, яка просто до останнього подиху вона молилась і славила Бога. І... Я б хотіла, щоб в моєму житті останнє, що я робила, це славила Бога. Коли мама померла, то почалась війна. І я з одного боку розумію, що Бог це допустив, щоб нам було легше ну, рухатись далі і забрав її страждання. Але для мене це стало величезним таким ударом, тому що мені потрібно на радіо бути ну не веселою, мені потрібно бути чесною, але мені треба розказувати, як радіти життю, як шукати сенс так. життя. Угу. Мені треба розказувати. Ну, типу, а сама я відчуваю, що ну, мені дуже боляче, і я втратила найважливішу людину в своєму житті. Я розумію, що вона з Богом. Я розумію, що вона вже не страждає, але мені її дуже не вистачає. І почалась війна, і в мене почались теж проблеми зі здоров'ям. У мене на руці виростає одна штука, яку постійно вирізають, а вона виростає знову. Ну, я знаю, через що це через нерви, через mm -hmm. переживання. Мені довелося їхати в Німеччину, щоб зробити операцію, щоб підлікуватися трошки. І коли я була в Німеччині, мені подзвонила моя сестра і каже, що Ані, я не знаю, чи ми витримаємо це другий раз, тому що у тата аналізи показали, що в нього також рак. І що в нього дуже теж ну, проблеми великі зі здоров'ям. Я просто була коли в Німеччині, я, до речі, записувала всі передачі тоді на диктофон просто, mm -hmm. Я молилася і кажу, Боже, ти розумієш, що от мені зараз нема чого сказати, тому що я, окрім пустоти нічого не відчуваю. Я не знаю, як мені вести передачу, розказувати, як там вижити, надіятися е, да. або uh -huh. там лайфхаки, uh -huh. як там боротися з, там, з лістю, там, з війною так -так. чи ще uh -huh. щось. А в мене немає ніяких лайфхаків. Я просто відчуваю, що я пуста. У мене були дуже багато молитв мовчання. Я починала молитися і я просто мовчала. І що саме цікаве, я ж була там сама Емілією, тобто в мене не було там такої підтримки, як тут друзів, жені чи ще хтось, хто б міг мене там обійняти, тому що я плакала постійно за мамою. Я постійно плакала, що ось ці випробування в моєму житті є. Коли я була фізично сама, я найбільше в житті відчула, що я взагалі не сама. Мене Бог так міцно обіймав, що мені навіть не потрібно було, щоб це хтось з людей показав. Mm -hmm. Інколи ми відчуваємо Божу любов через людей. Mm -hmm. Але mm -hmm. в той момент, коли я була чотири місяці сама Емілією, я відчувала, що от я просто, ну що він зі мною, що він що він мене настільки міцно і сильно тримає. Коли ми повернулися, то у Женяного тата стався інсульт. У Женя це мій чоловік mm -hmm. стався інсульт. Через деякий час ми дізналися, що в нього ще й четверта стадія раку легень. Це за короткий проміжок, одне, друге, третє. Так, так це немає від так. великого викладати. Це все це все за сім місяців. Mm -hmm. Ось це все наші останні сім місяців. Одні хвороби і одні такі випробування, але. Те, що ми зараз робимо в церкві, те, скільки зараз приходить людей, те, скільки в них є потреби, болі, і вони потребують, щоб ти їх послухав, обійняв, помолився. Скільки потреби зараз є навіть на радіо, от я відчуваю, що є потреба, щоб ми говорили, щоб так, ми щось угу. робили. І наша молитва Женю була така. Тому що насправді ми з ним дуже багато плачемо. От чесно ми ми реально. Ну ми люди. Ми слабкі. І в нас нам нам боляче, що таке відбувається з нами. Для Жені його тато це дуже важлива людина, тому що це він його привів в церкву. Це він його привів до Бога. І Женя каже, найбільше його там хтось боїться павуків, хтось темноти. Женя каже, найбільше моє мій страх це що щось з татом станеться. І Бог це допустив, що з ним щось сталося. Каже: мій тато був здоровою людиною, а зараз ну, він інвалід, він просто ну в кріслі. Коли ми молилися про це все, я просто запам'ятала таку нашу молитву: що Боже, допоможи нам якось підказати дьяволу, що нічого нас не відлучить від твоєї любові, що ми не здамось, навіть якщо він нас буде так таким чином ламати через найдорожчих людей в нашому житті. Ми хочемо жити за таким принципом, знаєш? Інколи здається, що в тебе таке класне, розплановане mm -hmm. життя, і що ти такий професіонал в багатьох справах, а тут ти просто ти обломаний, тому що ти взагалі не професіонал. Ти пустий, тобі нема чого сказати, тобі дуже боляче і хочеться плакати постійно. Але єдине, що важливо, з чим ти живеш далі, це те, що нічого не відлучить тебе від любові Божої. Нічого. Я не знаю, ну всі напевно, коли це послухають, подумають: о, це схоже на Іова, угу. тому що одне за іншим, так. одне за іншим. Угу. Але ж ми знаємо, який буде результат. Ну, от ми зараз, наприклад, вчора ми приходимо зі служіння, прийшло більше 400 біженців до нас, 50 нових дітей. щоб ви зрозуміли, такі я просто називаю ці цифри. У нас в церкві завжди було п'ять дітей. В надільній школі і 50 людей це максимум на служінні. Тобто, в нас ну, невеличка церква. Тому для нас цифра 400 це дуже багато. Женя там проповідував, співали, ми з дітьми там пригали, всім роздали благодійну допомогу, такі, такі піднесені, повертаємось додому. А у Женяного тата якраз стався такий приступ, що йому було дуже погано. Такі моменти ти розумієш, що ти взагалі не класний. Що або через тебе класний Бог, і ти таким за таким принципом живеш, ти нічого не контролюєш. Тільки те, що Бог допускає, і те, що він тебе підтримує, тобі допомагає. Я хотіла запитати в тебе, як не зламатися і рухатись уперед в цей період і в ці моменти, як знайти сили, рухатись далі. От, коли почалась війна, і взагалі ці всі почались у ці події, mm -hmm. тому що я я кажу, що зараз проблема не в тому, що наші родичі хворіють. Проблема в тому, що це все відбувається під час війни ще mm -hmm. так. Тобто, в тебе одна mm -hmm. біль накладується на іншу. Mm -hmm. Я зрозуміла, що в якийсь період мені було дуже важко ось, молитися. Ми молили. Я молилась із таким мовчанням. Дуже важливо в цей період, коли ти не можеш йти сам знаходити собі молитовну підтримку для того, щоб. Хтось тебе підтримував, скажімо так, так. ну і, угу. і, і, і ніс разом з тобою цей тягар. Ми молилися разом з Женією, я просила свою подругу також молитися за мене, ну підтримала мене так. Другий момент відносини з Богом це не лише про відчуття, тому що коли ти відчуваєш, що ти пустий і тобі вже немає чого сказати і що тобі зробити, і ти зупиняєшся, ти розумієш, що ну я не відчуваю, що я хочу читати Біблію і можу це робити. Тут вже важливо робити те, що треба. Я себе реально змушувала читати Біблію. Я себе, оце це така самодисципліна, змушувала заради того, щоб показати, Боже, я не можу, я не хочу, але я знаю, що це треба. Проговори, будь ласка, до мене зараз, тому що мені треба. Інколи це буде, що ти прочитаєш псалом, але ти не відчуєш. А дуже часто Бог до тебе так проговорить, що ти будеш в шоці. Тобто, молитва, молитва, щоб хтось тебе підтримував. Друге, це робити те, що треба, навіть якщо це здається, начебто. Ти не можеш не хочеш, тобто треба відновлювати відносини з Богом дуже сильно. І третє, це щось робити. Коли ти будеш себе дуже довго жаліти, скоріш всього, ти цей тягар пронесеш дуже важко. А коли ти підеш в, до людей, коли ти будеш запитувати, чим вони живуть, чого вони потребують, і будеш намагатися відповідати на їх потребу, ти зрозумієш, що Бог тебе навіть в цьому стані може використовувати. Тому ось цей період, коли ми завантажуємо себе і служінням, і роботою, і усім, я бачу, що я в русі, я бачу, що я щось роблю, що я ну не стою на місці і, і роблю щось. Але бувають моменти, коли ти розумієш, що твій ресурс вичерп вичерпується, дуже важливо відпочивати. Віддається відпочивати? Майже Май... Май ні, але я відпочинок теж планую. <гум> ось, <гум> ну ми себе, ось, коли вже був такий, прям, от коли ми дізналися про тата, але це останнє, що ми дізналися. Ми з Женею вирішили виїхати на два дні до наших друзів за Київ. Ми робили нічого. Женя там у них є просто озеро, і я просто дивлюсь на Женю, Женя просто окунувся, лежить на березі. Окунувся лежить на березі, спить. Знаєте, мій один друг, я цю фразу дуже часто кажу, але він мені колись сказав: найдуховніше, що ти можеш зараз зробити, це поспати. Uh -huh. Ти можеш служити, ти можеш роздавати свій ресурс, ти можеш робити дуже дуже багато всього, але відпочинок він дуже важливий. Коли в тебе немає фізичних сил, скоріш всього, ти будеш втомлений емоційно, морально і психологічно і взагалі тому ось відпочинок він дуже дуже важливий. Ось я собі ставила нагадування, що мені треба поїсти. Та, наприклад, з татом поїхали в лікарню, обстеження ще щось, і я розумію, що в лікарні, там, де я була з мамою, мені їсти не хочеться. Але коли я повертаюсь, треба це зробити, тому що організм буде потребувати цього. Тому я собі ставила нагадування, що треба поїсти ввечері. Коли так. думаю, може щось поробити чи поспати, я вибираю поспати зараз. Тому відновлення на фізичному рівні надзвичайно важливо також. Угу. А багато речей, які ти говориш зараз. У мене теж от останні місяці мого чоловіка у мами стався інсульт, і в неї з розумом не дуже зараз і фізично. І вона теж для нього дуже дорога. І це те, що йому дуже важко пережити. І оцей момент, що ти розказуєш, я дуже згідна з тобою, що як важливо бачити Бога mm -hmm. це і шукати ці стосунки, тому що вони дуже можуть швидко надломитися, і mm -hmm. важко їх відновити і чути, що тобі Бог говорить зараз. Божу любов неможливо розбомбити. Іноді не здається, що ти покинута. Чому саме у вашій сім'ї їх так багато? У нас була така ситуація, це погано з моєї сторони. Коли я прийшла додому і розказувала жені: ось, а ті не роблять, вони тільки працюють і класно живуть, там подорожують, ось, а ці там ще щось. Я просто ну, перераховувала, типу, чиєсь класне життя, а ось ми стільки робимо, ми там цей. Женя мене зупинив, він каже, Ань, все, що я роблю, все, що ми робимо нашою сім'єю, ми не робимо заради того, щоб лише про нас хтось щось сказав, лише отримати від когось похвалу, лише самоствердитись або самореалізуватись. Ми живемо так, щоб Бог через нас прославився. І ми маємо робити це якісно. І він мені таку фразу сказав, що ми, якщо будемо витрачати цю енергію, лише щоб подивитися, хто що зробив не так, то в нас не вистачить її для того, щоб направити її в правильне русло. Ось саме зараз, коли я дивлюсь саме на наш шлях, я розумію, що це наш шлях, і ми маємо його пройти. Мені дуже хочеться, щоб я, от в кінці свого життя, почула, що вірний, добрий раб війди в дім Господа Твого. Я думаю, що це от зараз для мене це таке найбільша найбільше така мрія, щоб Господь, дивлячись на нас, він був. Довольний нами. Mm -hmm. І коли ми проходимо От одне випробування. Наприклад, коли мама померла, ми стали з моєю сім'єю. Ну, ми викликали там лікарню, лікарів, поліцію, все, але до того, як вони приїхали, ми стали біля неї і всі молилися. Я хочу, щоб так було з кожним періодом мого життя. Щоб не ставалося хороше, ми ставали разом і молилися, дякували. Якщо трапляється щось важке, ми ставали, молилися і проходили це з Богом. Я боюсь допустити собі думку, що я Богом покинута, тому що так як він зараз мене обіймає через все, що трапляється в моєму житті, я б хотіла, щоб люди ну не переживали таких страждань, але я б хотіла, щоб вони відчули оцю цю підтримку Божою, його любов. Реально чому Господь самим головним тебе навчив за ці сім місяців? Бог вчить бути хорошою до людей, навіть які цього не заслуговують. Мене Бог вчить говорити постійно я ціную і люблю тих, хто мене оточує. Тому що ми зараз можемо в такому русі робити багато чого, але ми можемо забути сказати комусь щось хороше, підбадьорити, підтримати. Я постійно хтось, ну хто мене доб дуже добре знає, він знає, що я завжди хвалю своєю сім'єю. Це не тому, що я хочу комусь лестити. Це тому, що я дійсно хочу підкреслювати класні якості. Я завжди хвалю нашу команду трансвітового радіо, mm -hmm. і це тому, що я вважаю, що у нас реально крута команда, і вони заслуговують, щоб оці речі підкреслювати. Мені здається, що так багато зараз бруд. І важкого в житті людей, що потрібен хтось, хто буде ходити і розказувати про щось хороше. Це така моя місія зараз. Дякую, Аня. Скажи своє підбадьорення наостанок. Хто прослухав твою історію життя, просто твоє підбадьорення сьогодні? Я б хотіла побажати ну собі і всім тим, хто нас слухає, що знаєте, Бог говорить про те, що я процитую свій улюблений вірус Біблії. Він записаний в римлянам, 15 розділі, 13 вірш. Бог же надії, нехай наповнить нас всякою радостю і миру у вірі, щоб ми силою Духа Святого збагатилися надією. Тому що Бог, він є Бог надії, і ми можемо жити в радості і в мирі. На жаль, цей мир зараз не на фізичному рівні, але ми можемо відчувати його з Богом. Він послав нам Духа Святого, який може збагатитися на нас надією, навіть коли є важкі часи. Навіть от зараз, коли ми переживаємо таку долину темряви, я бачу дуже багато хороших світлих моментів, тому що ми проходимо це з Богом, тому що я бачу в ньому надію. І я бажаю, щоб кожен, хто послухав мою історію, побачив не те, яка я молодець, що я десь щось там вмію, а те, що Бог через мене робить, тому що я маю в ньому надію. Дякую, Аня. Дякую, що ти відкрила своє серце. За цю Проплакала щістя. тут <рістя> я <рістя> разом з тобою. Але дякую, це дуже сильно, і нехай Господь Дарі тебе надихає, підбадьорює і обнімає, як обнімав там в Німеччині, як ти відчула, і щоб це так було завжди в твоєму uh -huh. житті. Дякую. Коли вам дуже складно, знайте, що ви не самотні в своїх переживаннях та стражданнях. Дуже влучно сказала Кетрін Папріс: щоб пережити шторм, опинившись посеред моря, щонайменше потрібно мати міцний човен та якір. Без одного чи іншого буде складно. Щоб пережити життєві шторми, потрібно те ж саме: міцний стержень, віри та надії, і той, хто вказумети напрямок. Наша сила в Ісусі Христі, щоб не зламатись та рухатись уперед. Ще раз хочу нагадати. Бог ніколи тебе не залишить. Він знає твоє ім'я і в будь-яких обставинах каже: Не бійся. З вами була Наталя Хижняк.